Дуже часто питали Volkswagen Caddy. Ось якраз і збилась ваша мрія, хто питав. На майданчик CarPark.ua завітав Volkswagen Caddy дві тисячі одинадцятого року випуску. один і два бензиновий двигун, значить, п'ятимісний. Ось так по кузову він виглядає. Біленький, гарненький. Ось такий в нього рівний пол. Якщо сідушки скласти, то можна рівний пол аж до передніх сідух буде. У нас фаркоп, розеточка є для причепа. У нас на даху релінги. Ось така гума стоїть. Значить, дивимося по салончику, то що я казав. Ось так все виглядає. Ось можна раз скласти. Ну, я одною рукою зараз не, не зможу. І ось тут ручечку два. І ось зараз, якщо зняти крючочки раз, і у вас, бачите, рівний пол. До речі, там в углу не показав, домкрат живе. Отак, раз, раз і все. Кожна сідушечка, можна хоч всі три зняти, хоч дві, хоч одну, як ви забажаєте. Попереду у нас ось так все виглядає. По кузову ніяких ось тут рижиків, жижиків нема. У нас є дефектик, тільки ось підм'ятий поріг з правої сторони. Значить, спереду все ось так виглядає. Лобове у нас Volkswagen. Ой, відблескує. Ось такі в нього йдуть фари, бампер. Все ціленьке. І показую зі сторони водія. Все так само. По дверям ніяких рижиків, жижиків нема. Тут поріг цілесенький, рівнесенький. Ось так водійське сидіння виглядає. Тут є ось така вже тріщинка. Ну, розуміємо, тому що дядьки на таких машинах їздять, а не дівчата. П'ятиступка. У нас ось така Sony якась медіа. Він з кондиціонером. У нас пробіг двісті сорок одна тисяча. Зараз ми запустимо двигун. У нас в комплекті два ключі. Сигналізація, ось такий доп. Брелочок ще висить. Отак дивимося на прилади. Я зараз перемкну, отак буде зручніше. Так, мінус полградуса попереджає. Так, вмикаємо печку, кондиціонер. Я не розбираюсь в такій медії, як її де вмкнути. Оф, я бачу, еквалайзер. Може, всередину треба тримати? Ну, вона грала, коли вона <laughs> приїхала. Шуф, пауза, оф. А, о, вімкнув, є. Тепер отак, да? Чи так? О, тюнер, во.
Ну, грає, добре грає. Що, мафон грає, тут підсвіточка, у нього ж тут поличка ось є. Тут, як виходить, можна всякі документи класти. Так, ну і під капоточку вам же ж показати. Двигун, бачите, навіть не чути, як він робить. О, ой, клас, амортизатор. Ось так, до речі, все виглядає під капотом. Ось наш двигунець. Рівнесенько робить, тихесенько. Бачите, ніяких потьоків, нічого немає. Зауважень до двигуна немає. По капоту тут попереду теж ніяких рижиків немає. В общем, ось такий гарний кадік є на майданчику CarPark крапка U A. Значить, ціна даного авто, ви можете придбати його по шість тисяч триста доларів. І ось цей красень кадік буде ваш. Нагадую ще раз, одинадцятий рік, п'ять сідух, тоновані бокові вікна, кондиціонер. шість триста і ви полетіли на кадіку одинадцятого року. Дзвоніть, пишіть, адреса на головній сторінці, номер телефона так само.